Пан Валерій близько 30 років майстерно кує зі звичайного металу найрізноманітніші вироби. Чоловік активно розвиває ковальське ремесло в Хусті. Роботу з металом коваль порівнює з ліпкою із пластиліну. Каже, метал при нагріванні стає дуже гнучким та м'яким. Це дозволяє виготовляти всілякі форми.
Я художник, мастер по металу, один із дипломів у мене такий є. І коли ти любиш роботу, то воно не важко нічого. А фізично, да, треба бути підготовленим. Тобто людина, котра слабим здоров'ям на кузні, в принципі, не зможе робити, тому що то є навантаження і на фізичне, і моральне, в принципі, і, ну, в основному фізичне. Метал, коли нагріється до пшеничного кольору, він, в принципі, як пластилін. Тільки не можна його руками брати. Він м'який, і з ним можна витворяти чудеса. І за допомогою огня, молотка на ковальні, в принципі, коваль може зробити любу річ. Любу річ. Зараз вже технології нові йдуть, допустимо, сварка електрична, дуга там. Але колись давно, мене коли вчили, ми робили то все на закльопках, на горячу сварку, ну, так вона називається. І отак було.
З початком війни в Україні робота кузні кардинально змінилася. Замовлень значно поменшало, відповідно, як і кількості працівників. Втім, тут не опустили руки, а взялися працювати задля перемоги. В кузні виготовляють протитанкові їжаки. Пан Валерій каже, за потребою відправляє їх у всі куточки України, де тривають бойові дії.
Це самий простий йожик, який можна зробити для того, щоб не їхала далі машина. Тобто пробиває колесо, гуму. З арматури вона сама, сама, сама проста і сама надійна. Ну, як кажуть хлопці, яким ми висилаємо. Чесно кажучи, не можна порахувати, тому що таких штук багато. Тобто учёт не ведеться, робиться і віддається. А в даний момент маємо ще ці йожики противотанкові, такі їжі теж, чи як їх можна назвати. Ми теж відправляли, зараз їх нема, вони всі там. Буржуйки інколи робимо. Сама ліпша буржуйка то з таких балонів газових, котрі вже не можуть використовуватися, ми їх розрізаємо і беремо там, складуємо щось.
Наразі у кузні серед замовлень переважно слюсарні та зварювальні роботи. Виконувати їх без електропостачання, безумовно, неможливо. Валерій Дьордяк каже, попри складну енергоситуацію в Україні, зупиняти роботу не може, тому за відсутності світла використовує генератор. Таким чином підтримує роботу кузні у складний період та чекає на перемогу України.